Да. Я як депутат Смілянської міської ради Абажей Петро Іванович до початку звіту виконуючого обов'язки міського голови прошу передати моє слово Терещенку Анатолію Пантелеєвичу.
Доброго дня, шановне товариство. Я не збираюся довго забирати ваш час. Я Анатолій Терещенко, керівник громадської організації «Територія гідності» і на сьогодні уповноважений Координаційною радою громадських організацій Смілянщини, які посміли засумніватися у здатності нинішньої владної команди навести лад у нашому місті. Тому ми на минулій сесії 23 числа підписали і задекларували своє звернення з певним переліком вимог. Вимог, звичайно, було більше, але для початку діалогу ми задекларували саме ті вимоги, які ви чули, які бачили, які сьогодні активно у нас в місті обговорюються. Таким чином, ми хотіли започаткувати діалог, щоб знайти вихід із тієї ситуації, яка відбувається в місті. Не хочу виступати в ролі істини в останній інстанції, але переважна більшість смілян не задоволена ні економічною, ні соціальною політикою нинішньої команди. І більше того, не задоволені відсутністю прозорості. Я міг би говорити набагато більше, аргументувати свій виступ, але не вважаю за потрібне із тої простої причини. У своїх вимогах, одних із основних вимог, ми вимагали публічного звіту виконуючого обов'язки міського голови про пророблену роботу в будинку культури. Такий звіт передбачав би завчасне повідомлення мешканців міста Сміли про проведення такого заходу. Для чого? Для того, щоб поставити в рівні умови тих, кого сьогодні письмово зобов'язали прийти в обов'язковому порядку на звіт, і тих, хто хотів би сам прийти, але в робочий час не зміг би того зробити.
Товариство, 3 роки минуло після Революції Гідності. 3 роки минуло після того, як загинула Небесна Сотня. Вони боролися якраз за те, щоб влада нарешті докумекала, що згідно Конституції єдиним джерелом влади є народ. І ті люди, яких ми обираємо на виборах, є всього-навсього наймитами народу на певний час. Протягом останніх 3 років переважна більшість, я не кажу, що всі, а переважна більшість смілянських чиновників продовжує робити ту ж саму помилку. Вони вважають себе безроздільними князьками і не вважають за потрібне спілкуватися з громадськістю. Те, що за останній тиждень вилито в соцмережі і засоби масової інформації, ще раз підтверджує: влада не готова психологічно визнавати свої помилки. Тому, закінчуючи свій виступ, я хочу ще раз уже звернутися до тих, кого сьогодні добровільно примусово зобов'язали сюди прийти, і знову нагадати Небесну Сотню. Хлопці, помираючи на Майдані, теж мали вибір, як кожен із нас. Але страх померти був менший за страх втратити гідність. Вони своєю смертю дали нам шанс побудувати відкриту, цивілізовану правову державу. Чи виконали ми, чи використали ми цей шанс? Кожен має судити сам. Я не буду переконувати і розповсюджуватись на цю тему. Тому, шановні, в першу чергу, педагоги, багато вас сьогодні тут, ви працюєте з дітьми, ви часто їм говорите і розповідаєте про Революцію Гідності, говорите про Небесну Сотню. Тому я звертаюся до вас і до всіх, в принципі, присутніх. Якщо у вас почуття гідності хоч на йоту більше за страх бути покараним, Ви маєте підтримати громадськість, тому що сьогоднішній так званий звіт ми вимагали не для себе, а для всієї громади. Не буду повторювати, що тут, напевно, не вся громада і Сміла не знає про сьогоднішній звіт. Тому Координаційна рада і громадські організації, які входять, уповноважили мене сказати, що якщо влада хоче провести в такий спосіб і в такому форматі, то ми це називаємо фарсом. І не збираємося підтримувати і легалізувати цей фарс своєю присутністю. А ви вибираєте самі. Якщо ви з владою, будь ласка, підтримуйте владу. Хто з громадою Сміли, ви можете приєднатися до громади. Ми залишаємо цей захід. Дякую.
Будь ласка, хто між рядами пройдіть, будь ласка, є вільні місця, тому що ви заважаєте тим, хто пізніше підійде.
Шановні, хвилинку уваги. Депутат Смілянської ради Сало Володимир Іванович. Я хочу два слова сказати. Отже, я зараз прийшов, мені прийшла смс як депутат, що буде звіт. Але я бачу, що зараз іде не звіт, а сидить президія. Шановні, а хто вас вибрав президію на звіт, на зібрання? Це збори, це зібрання. Ви самі сіли, це вже звичка у вас. Розумієте? Ви вважаєте себе вище нас набагато. А ви, може, рівні нам або нижче, чим ми. Ви будете доповідати, коли ви будете сидіти от там, в рядах, серед нас. А ми будемо вас викликати, і ви будете доповідати. Не вони будуть, а ви будете доповідати. Тому що не перебивайте мене, будь ласка, у вас звичка погана. Тому я хочу сказати, це перше. Друге, ви керуєте зараз адмінресурсом. Ви дали всім телефонограму, зобов'язали бюджетників і соціальщиків прийти і вас підтримати. Ми це знаємо. Це друге. І третє. Депутати, які підтримують громаду, зараз стануть теж і солідарні з громадою міста Сміла вийдуть з цього залу, тому що це дійсно фарс і театр. Вибачайте.
Вчора і сьогодні запрошувалися на зібрання депутати міської ради, члени виконавчого комітету, керівники підприємств і організацій, голови квартальних комітетів, рада старійшин.
Бажаю вам розвлікатися.
Була направлена інформація про проведення сьогоднішнього заходу. В тому числі і інформація була направлена тим, хто підписав дане звернення.